Привіт, кіномани! 25-й рік вже подарував нам чимало емоційних історій про кохання, втрати, другі шанси та несподівані зустрічі. Якщо вам хочеться посміхнутись, поплакати або просто повірити в справжні почуття, цей список саме для вас. Перш ніж почнемо, не забудь підписатися на канал та поставити вподобайку. Погнали! Матеріалісти. Сучасний романтичний комедійний фільм із Дакотою Джонсон та Педро Паскалем про сваху з Нью-Йорка та її кохання. Сваха, яка об'єднує долі багатих клієнтів, але сама не вірить у кохання. Коли в її життя повертається колишній, починається битва між почуттями і грошима. Фільм цікавий дотепним сценарієм, модною атмосферою Мангеттена та грою з темами кохання, статусу і самоіронії. Дольче Вілла – романтична комедія на Netflix. У центрі сюжету успішний підприємець Ерік вирушає до Італії, щоб зупинити доньку Олів, 24-річну студентку, яка витрачає спадок на реставрацію старої тосканської вілли в рамках програми «1 євро за будинок». Але в селі він зустрічає чарівну Мересу Франческу, і розрахунки Еріка починають руйнуватися. Гарні краєвиди Тоскани, атмосфера сільського життя, сімейна драма з гумором та легка романтика. Зима, весна, літо чи осінь. Чуттєва романтична драма про випадкову зустріч двох підлітків – талановитої Ремі та вільного меломана Барнса. Разом вони проживають 4 пори року, відкриваючи для себе кохання, мрії та справжню близькість. Але коли осінь приносить розлуку і вибір між почуттями та майбутнім, їхні стосунки проходять складне випробування. Фільм зачаровує щирістю, музикою і ніжною атмосферою першого кохання. Медовий місяць із моєю мамою – французька комедія на Netflix, що перетворює конфуз у душевну історію. Після того, як нареченого кидають під вівтарем, молодий Лукас вирушає замість цього зі своєю мамою на оплатний медовий місяць у Маврикії. Фільм поєднання сміху та незручності, вони змушені прикидатися подружжям, що призводить до кумедних ситуацій. Список мрій – зворушлива романтична драма про молоду жінку, яка виконує бажання покійної матері зі старого списку мрій. У процесі вона відкриває нові сторони життя, зустрічає кохання та переосмислює власні цілі. Фільм цікавий емоційністю, атмосферою пошуку себе та тонкою грою акторів. Ідеально для тих, хто любить історії про сім'ю, надію і другий шанс на щастя. Бріджит Джонс закохана у хлопця. Продовження культової романтичної франшизи. Бріджит, тепер мати-письменниця, несподівано закохується в молодшого чоловіка, що перевертає її стабільне життя. У фільмі багато знайомого гумору, саміронії та чарівності, за які глядачі полюбили серію. Цікаво побачити, як Бріджит справляється з новими викликами у зрілому віці з романтикою, материнством і пошуком себе.
Сердечні очі – незвичний мікс жахів і романтики, що отримав схвальні оцінки критиків. У Сіетлі щороку в День закоханих з'являється масовий вбивця з маскою та світлодіодними серцями замість очей. Офісні колеги Еллі і Джей помилково сприймаються за пару і опиняються в центрі уваги маніяка. Сміливе поєднання слешера і романтики, кривавий гумор і любовна хімія головних героїв працюють ефектно. Це романтична кровава пригода з чорним гумором. Типу вагітна – дотепна комедія про Лейні, яка після особистого фіаско починає прикидатися вагітною. Спершу це жарт і втеча від реальності, але фейкова вагітність приносить їй увагу, підтримку і навіть нове кохання. Фільм досліджує тему жіночих очікувань, тиску суспільства та абсурдних стандартів щастя. Кумедні ситуації, емоційні злети і яскравий фінал роблять цю історію легкою, іронічною та дуже людяною. Ще одна проста послуга – продовження стильного детективного трилера з елементами чорної комедії. Стефані знову втягнута у загадкові ігри чарівної, але небезпечної Емілі, цього разу на розкішному весіллі в Італії. Фільм поєднує гламур, інтригу та несподівані повороти, цікавий динамікою головних героїнь, атмосферою класичного нуару та витонченим гумором. Ущелина – науково-фантастична мелодрама з снайперами, екологічною загрозою та несподіваним романтичним поворотом. Спецагенти, які охороняють ізольовану ущелину від незрозумілої надприродної сили. Без права спілкування вони все ж знаходять контакт через бінокль та починають романтичну історію на тлі зростаючої загрози. Дякую всім за перегляд. Не забудьте поставити лайк та підписатися. Діліться в коментарях своїми враженнями від підбірки. До нових зустрічей!